Слова, які пригодяться вам при заповненні анкети. Persönliche Daten. Vorname – ім'я. Nachname – прізвище. Geburtsdatum – дата народження. Geburtsort – місце народження. Staatsangehörigkeit – громадянство. Geschlecht – стать. Männlich – чоловіча стать. Weiblich – жіноча стать. Wohnort – місце проживання. Straße – вулиця. Hausnummer – номер будинку. Postleitzahl – поштовий індекс. Familienstand – сімейний стан. Ledig – неодружений. Verheiratet – одружений. Geschieden – розлучений. Beruf – професія. Telefonnummer – номер телефону. E-Mail-Adresse – електронна адреса. Unterschrift – підпис.